Вітаю вас! На вулиці уже весна, а це означає, що фермерам час готуватись до весняної посівної і забезпечити свої поля засобами захисту рослин. Як ви знаєте, компанія Агропросперіс є ексклюзивним імпортером засобів захисту рослин лінійки «ЮНІ».
На сьогодні в лінійці налічується 15 препаратів для боротьби з бур'янами, шкідниками, хворобами, а також два препарати-ад'юванти для покращення результату внесення в стресових умовах. Впродовж останніх 5 років виробничі компанії «Агропросперіс» активно використовують дану лінійку «ЮНІ» на своїх полях. А це 13 областей України і аж 300 тисяч гектарів землі. Тож, повірте, в результативності препаратів «ЮНІ» ми переконалися саме на власному досвіді.
І саме зараз ми прибули на один із наших ліцензійованих складів для того, щоб показати вам, як засоби потрапляють на ваші поля. При завантаженні товару в машину кожна машина пломбується, а водій включає клімат-контроль для того, щоб препарати їхали за сталої температури. При прибутті машини на склад відбувається перевірка дотримання температурних умов всередині рефрижератора з відповідним звітом про температуру вздовж всього транспортування по території України. Кожен засіб захисту рослин лінійки «ЮНІ» має особливі умови для зберігання. Як бачимо, що вказано на етикетці температура зберігання, і на даний момент в нашому складі температура 10 градусів, 49% вологості, що означає, що Агропросперіс відповідально відноситься до своїх препаратів. А зараз хочу звернути вашу увагу на те, як транспортується наш товар. Всі каністри викладаються в ряди на палети, затягуються щільним шаром стрічки, зверху встановлюється фанера для того, щоб не деформувалися наші каністрочки. Також перетягується стрічкою для фіксації, щоб при перевезенні цей товар не міг зрушити з місця, як ви бачите.
От один із прикладів пакування пестицидів. В коробці 12 ємностей, все обтягнуто плівкою задля зменшення пошкоджень при перевезенні. Далі три ступені захисту. Перше – це стійка до хімічних речовин плівка поверх горловини каністри, яку перерізають перед самим виливом рідини до робочого розчину. Друга – кришка з нашим логотипом. Вона закриває каністру з зафіксованою пломбою. В малих ємностей є також друга кришка. Вона виступає в ролі мірної посудини, щоб було зручно відділити потрібний об'єм. А на великих каністрах відмітки об'єму розташовані збоку на пластику. А третім шаром захисту є плівка поверх всієї каністри, що вберігає від потрапляння зайвої вологи ззовні. Як бачите, ймовірність пошкоджень та протікання рідини повністю виключена.
Лінійка засобів захисту рослин «ЮНІ» повністю збалансована і покриває більшість задач фермерів. Ці препарати виготовляються на замовлення групи компанії «Агропросперіс». Вони є офіційно зареєстрованими в Україні, а головне, їхнім результатом задоволені всі агрономи нашої групи. Ефективність їх дуже вразила.
Що особливо хочу сказати, це те, що препарати однокомпонентні, їх можна застосовувати під різні задачі, відповідно до різних ґрунтів, під різний клімат, і фермер визначає сам дозування в потрібний момент.
Тож, обираючи засоби захисту рослин лінійки «ЮНІ», ви обираєте достаток собі і здоров'я рослинам на полі.